Привіт! Прийшла перевірка перевіряти, як ми робимо заборчика. Правда, Ромчик?
Угу.
От, і рішили от відзняти відео, тож не зафіксували, як ми ремонтуємо. Дивіться, як виходить. Получається досить, досить добре. Я дуже задоволений, як все, скажімо так, обійшлося малою кров'ю. Значить, дякую, до речі, всім за коментарі, за поради. Дуже багато було порад, дуже багато було навіть тих, хто прислали мені відео, як вони зробили. Дуже вам дякую. Ну, я з кожного собі почерпнув своє. Значить, як ми зараз робимо? Ну, вже зробили фактично, але доробляємо. Значить, 32-й кутник. Значить, отут обварили. Там шов не показуй, бо то я варив, я такий сварщик собі. Значить, сюди десь заходить приблизно 60 сантиметрів, отак от. Сюди чому тільки 40 сантиметрів? Значить, у нас стовпи бетоновані на 80-90 сантиметрів. Ну і нема смисла, щоб воно йшло до кінця, бо нагрузка буде от тільки от тут, сама більша нагрузка. От. Після цього воно настільки плотно було, що ми то єлі туди забили. Ото кувалдою зверху забивали, то дуже плотненько йшло.
Я хочу пити.
Я задоволений, як воно все от тримається. Ну, фактично, як
Я хочу пити.
Якби був новий стовп.
Я хочу пити. Отам пити. Отам пити.
Якось так. От.
Я хочу пити.
Зараз докручуємо профнастил, будемо йти вже низом профнастил робити. Після цього просто нам треба ще дуже швидко накрутити, щоб довго не було відкрита територія. Далі вже будемо робити Розкосини, упорчики.
Я хочу пити. Я хочу пити.
Я думаю, або кожен другий, або кожен третій стовп.
Я хочу пити.
Я думаю, скоріше всього, кожен другий. Все. Зараз ідеш попити. Отак, до речі, про маточки. Акція на сьогодні закінчена. Ми акцію продовжили ще на тиждень, так як матки були. Я дуже радий, що ми зробили цю акцію. Чому? Бо ми отримали від цього багато нових клієнтів. Також хлопці, які вже у нас замовляли, також скористалися цією акцією. Але і що саме мене більше зрадувало, обрадувало, тобто ми за ці, скажімо так, акційні матки, це фактично ми купили собі рекламу і придбали нових клієнтів. Так що я радий, що ми це зробили. Продали більше, ніж 250 маток, кажу так, як є. Але бо ми продовжили ще на тиждень. Продовжуємо, а то Ромчик нам трошки нам помішав. Значить, не хочемо відставати від ринку. Чому? Бо колесо крутиться, ну, колесний парк великий, хочеться йти в ногу з ринком. Отак от. Ну, це на мою так думку. Значить, матки по 150 гривень. Кому треба, дзвоніть. Кому треба велика кількість, дзвоніть, домовимося. Все, мушу закінчувати. <laughs> Дитина плаче. Всім до зустрічі. Пока. Ще раз всім гарно дякую. Пока.